Напередодні Різдва у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї представили їстівні експонати. Тут відбувся фестиваль різдвяних страв. Вже шостий рік поспіль працівники музею готують свої коронні пісні наїдки та приносять їх на роботу. Пригощають ними творчі колективи міста, майстрів народного мистецтва, членів громадських організацій та журналістів. Страви куштували і наші кореспонденти.
Розмаїття пісних страв представили господині Вінницького краєзнавчого музею на фестивалі «Багата кутя». Усі наїдки жінки готували власноруч. Це їхні коронні страви, які родини зберігають десятиріччями. Олена Антонова принесла до столу сірий хліб з корицею, спечений за старовинним українським рецептом. В їхній сім'ї його випікають щотижня. За давньою технологією використовують житнє та пшеничне борошно, воду, сіль, цукор та обов'язково корицю. Аби випічка вийшла вдалою, потрібно завчасно запарити житнє борошно окропом.
Беремо, звичайно, до хліба певну кількість води, розвели вже оту запарену борошно те житнє, додається туди пшенична мука, опара ота, що вже підійшла, дріжджова, і замішується вже там все інше, додається вже пшеничною мукою, борошном, поки вже тісто було таке, щоб відставало від рук.
Серед страв, представлених на святковому столі, тушкована риба, картопляні галушки з грибами, вареники з маком та родзинками, чорносливом, картоплею та капустою, пампушки з горохом і, звичайно ж, узвар та кутя. Останні в різдвяний вечір приписувались магічні властивості.
Колись, коли мама варила кутю, то зверху вона збирала, це, каже, для пташечок, для курей, щоб неслися. А дівчата брали в році верхушки цієї куті, вона так присохла, і виходили на двір і слухали, де собака має залаяти. Там її в тому кінці, в тій стороні буде її <laughs> доля.
Лікарі говорять, кутя – страва важка для шлунку. Однак дієтолог Олена Заголова запевняє, на Різдво її потрібно обов'язково скуштувати.
Якщо це Різдво, їжа, говориться, благословенна Богом. Тому їжа, яка благословенна Богом, вона дається на здоров'я, на все саме добре, але теж не потрібно вживати дуже багато, особливо тим людям, які хворіють шлунково-кишковим захворюванням.
Надміру захоплюватись вживанням святкових страв лікарі не радять, адже переїдання шкідливе для організму.
Ті продукти харчування, які вживаються більше, чим потрібно, тобто є мінімум і максимум, тобто більше, чим максимум, то ті продукти харчування теж являються токсинами і починаються отравлення.
З різдвяного посту також потрібно виходити поступово, говорять лікарі. Адже півтора місяці наш організм відпочивав від важких продуктів на кшталт м'яса. Тож тепер різкий перехід на жирну їжу для нього буде чималим стресом.
Під час посту ферментативна система людини відпочиває і недостатню кількість виділяються ті ферменти, які би перетравлювали їжу, особливо білкову їжу.
Тому, як би нам не хотілося запашної ковбаски, лікарі радять втриматись від спокуси в перші дні після посту. Краще починати зі шматочка риби, потім їсти яйця і тільки після цього потроху вводити в щоденний раціон м'ясо.
В першу добу після виходу із посту я не раджу вводити до свого меню такі продукти харчування, як м'ясо. Особливо і свинину, і говядину. Тобто це важкі продукти харчування для людини будуть.
За давньою традицією за різдвяний стіл українці сідають з появою першої зірки на небі. І не так важливо, скільки страв цього дня ви приготували. Головне – перед святковою трапезою помолитися.